З 1 жовтня в Україні мають зрости мінімальні пенсії. Також на 200 гривень підвищиться мінімальна зарплатня. Ці планові зміни були закладені ще торік у бюджет на цей рік. Зокрема, до 2680 гривень зросте мінімальна пенсія за віком непрацюючим громадянам до 65 років, які мають страховий стаж не менше 35 років у чоловіків і не менше 30 років у жінок.
Відповідно до 2,5 тисяч гривень збільшиться мінімальна пенсія для пенсіонерів 70-80 років зі стажем. Чоловіки не менше 25 років, жінки не менше 20 років. Українці, яким більше за 70-75 років, отримуватимуть доплату у 300 гривень. Також трохи менше, ніж на 2 тисячі гривень, зросте пенсія із інвалідності для військових пенсіонерів та інших категорій.
З нами зараз на зв'язку Віталій Музиченко, заступник міністра соціальної політики. Пане Віталію, вас вітаємо.
Вітаємо.
Да, доброго дня, вітаю.
Надзвичайно добре, що держава знайшла безпосередньо кошти виконати свої зобов'язання минулого року, коли розрахунки цього бюджету робили. Але слід сказати, що потім на наступний рік безпосередньо мінятися нічого не буде. Показники лишаться, можливо, навіть на кілька наступних років такими само, як от після 1 жовтня це відбудеться. Чи не так?
Ну, не зовсім так, тому що на сьогоднішній день ми всі прекрасно розуміємо, в яких умовах живе країна і в яких умовах формуються показники бюджету на наступний рік. Дійсно, в минулому році ми планували декілька етапів підвищення пенсійного забезпечення, на це закладалися кошти. І от, власне, з 1 жовтня відбудуться ті перерахунки, про які було озвучені. Це, власне, у зв'язку зі зростанням мінімальної заробітної плати збільшується мінімальна пенсія за віком для людей непрацюючих, які, відповідно, досягли 65 років, мають повний страховий стаж, а також для інших категорій. Наступний етап в цьому році передбачено з 1 грудня, коли збільшиться прожитковий мінімум. Але, на жаль, на наступний рік дійсно ми говоримо про те, що це буде бюджет, який передбачає повноцінне і в першу чергу фінансування армії, безпеки і оборони. Це пріоритет номер один. Але тут ми повторюємо про те, що пріоритет номер два – це все-таки соціальні виплати. І от у вас дуже гарна інфографіка зараз виводиться на екран. Тобто загальний бюджет соціальних видатків на наступний рік – це майже 800 мільярдів гривень. Із них безпосередньо на соціальні програми це більше ніж 400 мільярдів гривень. І також ще 233 мільярди – це ті видатки, які передбачаються в рамках цього на фінансування пенсійного забезпечення. Якщо говорити загалом підвищення соціальних стандартів, яке планується на наступний рік, то рік до року це буде складати 5,4%. Звичайно, це дуже мало.
Але це те, що ми можемо собі дозволити. І ми хочемо сказати про те, що бюджет на наступний рік формується в тій ситуації, яку ми розуміємо. Якщо будуть зміни, якщо будуть зміни на фронті, якщо будуть зміни в військовому плані, якщо будуть зміни в соціально-економічному плані, то, звичайно, пріоритетом в цьому всьому ми будемо закладати подальше зростання доходів населення, зокрема.
Дуже багато якщо, але є реальність, так? Пане Віталію, закінчено нещодавно прийом заявок на виплату грошової допомоги від міжнародних організацій, і цих заявок було отримано 10 мільйонів. Тобто я розумію, мені цікаво, який момент. Ці заявки проходять верифікацію українською стороною, тому що, скажімо, 10 мільйонів – це значна частина українців, тому що є люди, у яких реально є той самий мінімум прожитковий, а є люди, які, власне, подали на отримання заявки, ну, тому що вони встигли це зробити, правильно?
Так, дійсно, тут є декілька факторів, і от, власне, платформа «Є допомога», вона була створена для того, щоб дати можливість людям заявити про свої потреби. Ми всі прекрасно розуміємо, що, маючи можливість, різні люди мають можливість звернутися. І дійсно тут передбачено проведення верифікації в контексті контролю приналежності до тієї чи іншої категорії, тому що ми там просили людей заповнити, до якої категорії вразливості вони належать. Це внутрішньо переміщені особи, це пенсіонери, люди з інвалідністю або люди взагалі без статусу. І от, власне, після проведення верифікації, тут ми можемо говорити про ступінчату верифікацію, можна перевірити особу людини, яка звернулася через певні реєстри, а можна залучити туди її потреби. Тобто, якщо ми говоримо про те, що заявку подав пенсіонер або особа з інвалідністю, який дійсно має мінімальну пенсію, то пріоритетність включення такої людини в міжнародні програми і виплати, вона вища. Тому, власне, ми й говоримо про те, що пул зібраних заявок ми вже на рівні міністерства пріоритизуємо, верифікуємо, і тільки після цього відповідна інформація потрапляє міжнародним донорам. І отут я хочу звернути увагу, що кінцеву рішення про виплати все-таки приймає міжнародний донор. Тобто наше завдання підготувати інформацію, але ви прекрасно розумієте, що той, хто виплачує, той і приймає кінцеве рішення.
Пане Віталію, коротеньке питання. Також з 1 жовтня буде змінений механізм виплати субсидій. Чи стане легше її отримувати?
Дивіться, з 1 жовтня змінюється адміністратор програми поступово. Для одержувача це жодним чином не матиме впливу. Ну, людині все одно кошти відходять від соцзахисту чи від пенсійного фонду.
Зрозуміло, це
Головне, що кошти надходять на її рахунок в банку або через Укрпошту. І дійсно ми змінюємо відповідно тільки адміністратора.
Зрозуміло, це важливе пояснення. Віталій Музиченко, заступник міністра соціальної політики, долучався до нашого ефіру. Дякую.